Доброго дня всім, хто дивиться. Слава Україні, героям слава! Сьогодні маємо на продажу трохи інструменту різного. І зараз потихеньку будемо щось знімати. Так, багато є тросів у нас в загальному, підпорки, лебідка авіаційна, гак сцепний фаркоп до грузового прицепа, ен ша, насос до трактора і все інше. І поступово йдемо. Так, такі стяжечки. Стяжечки мають в роз... більше, ніж пів метра, якщо розкручені. М шістнадцять вони. От. І ще можна їх розкручувати, бачите. Дві штуки з ланцюгами привареними за шістсот гривень. Так, є така підставка опора, досить велика вона. Важка. п'ятсот гривень. Думаю, тони півтори. В діаметрі круг двадцять п'ять сантиметрів внизу. І тут тридцять. І плюс ще тридцять витягається. От вона працює, в принципі, її. О. Так, п'ятсот гривень вона. Лебідка авіаційна. Стан нової в солідолі. До неї йдуть ролики, отакі натяжні. Можна підносити. І тут вона. Лебідка має підйомність п'ятсот кілограм і переключається на сто двадцять п'ять. Там швидкість на сто двадцять п'ять швидше воно піднімає. Тут є регулювання, тут є предохранитель, без нього вона не крутить. Ручка встає, нажимає, воно починає крутити. О, тут є блокировка така, тут є теж страхівка, якщо відщолкнути, воно не йде. О, п'ятнадцять метрів довжина троса намотано пише. Так, напевно, є, в користуванні не було. Тут шплінти, тут ролики. Отака, але ціна її вісім тисяч гривень. Лебідка авіаційна Б Л сорок сім М. Б Л сорок сім М. Досить цікава така штука. Потужна, на Оліксі вони стоять від десяти тисяч гривень. Тут шплінти, пальчики, гачок, діаметр троса зараз ми поміряємо, вроді шість міліметрів, ну зараз п'ять. П'ятірка діаметр троса. Кого би зацікавило, можливий торг. Так, прицепне до прицепа іфа. Ну, воно може бути до будь-якого. Тут підносимо, відкривається.
Защолкнули, зашплінтували. Тут воно поворотне, тут поворотне. Дві тисячі гривень такі. Повністю в гарному стані. Так, така принцип тисків для шарових опор, прес механічний, як можна назвати. Досить він такий великого розміру. О, сімсот гривень. Тут діаметр різьби двадцять вісім, двадцять вісім, так. двадцять вісім. І по розміру таке досить важке воно. Сантиметрів сорок має тут. І тут, де вставляється, п'ятнадцять. Трошки якийсь є надріз. Не знаю, хто його там робив. Тут гайка. Така штука, можна на щось переладнати, тиски тощо. Так, є насос ен ша тридцять два лівого обертання, ем те зе, Т сорок. Стояв тиждень часу. Причина в тому, що був поганий розподільник. Купили новий насос і його зняли, бо він, бо старий теж добрий. Гідросила. О, три тисячі гривень він. Ціна нового п'ять двісті. О, тиждень часу був повністю стан нового. Просто не потрібний, лежить без діла. Кого би зацікавило, так. Є ще така точилка для ножів. Точилка для ножів з встановленим кутом. Виставляєте кут, на ніж фіксуєте, вставляєте брусочок сюди і під тим кутом проводимо точимо. Є брусочки, це брусочки німецькі. О, Атлантик. Це Атлантик, це п'ятсот, це вісімсот зерно, це сто двадцять радянський. А то такий був в комплекті ні до чого. Така точилка вісімсот гривень. Точить ножі ідеально, але потрібно побавитись, потребує часу. Часу, щоб заточити гарно. Так, трос з гачком. Гачок досить великий. Тут петля одна, петля друга, гачок, трос трошки ржавий, дев'ять діаметр, вісім метрів довжина, триста п'ятдесят гривень. Трос одинадцять міліметрів, п'ять метрів довжина, двісті двадцять. Так, тут ще які тросики є. Покажу вам великий.
одинадцять міліметрів, тридцять метрів, п'ятсот гривень. З одної сторони трошки поржавлений, підтріснув. З другої гарний, чуть-чуть він такий. О, та сторона трошки ржава одна, десь лежав. п'ятсот гривень. Є ще чотирнадцятка, тринадцять метрів, п'ятсот гривень. В кращому стані. Є вісімка, сім і п'ять метра, двісті гривень. А є ще нові. Нові там є десять міліметрів, діаметр по п'ять метрів, двісті гривень. І дев'ятка по чотири метри, сто двадцять гривень. Такі, такі сьогодні у нас цікавий інструмент різний. Кого би що цікавило, пишіть на Viber, можна буде поторгуватися. Якщо будете два-три лоти брати, буде якась знижка. Так, тут. І ще в мене, там того разу я продавав, ще лишилися довіс сверла радянські. Є праві і є ліві, висверлювати шпильки, болти обломані. Отакі, отот ліві є. Якщо всіх по одному взяти, двісті гривень, то ліві. Від один і вісім до дев'ять і шість діаметр. То такі більші є. От списки зараз вам покажу, ви собі вже, хто зацікавлений. Так, то п'ятсот гривень набір сверл двадцять штук. Два великих сто сімдесят і ліві двісті гривень вісім штук. Кого би щось цікавило, звертайтеся за вайбером. Також є ще камера ем те зет, ем те зет камера без латок, то що має сосок, перероблений на колгозник. О, на, на підкачку. Вона дев'ятсот гривень, кого би цікавило. І є камера Зіловська, буде чотириста гривень без латок. Є також з латками, то будуть дешевші, кого би цікавило. Все, гарного дня, всім вдалих продаж і покупок.